Наталя Попова вимушено переїхала з чотирма дітьми до Миколаєва після підриву дамби Каховської ГЕС. Каже, житло, що винаймала у Херсоні, підтоплене і непридатне для подальшого життя.
Евакуювались з одним пакетом і документами. Приїхали сюди, нас поселили Красний Хрест в садіку.
Наталя говорить, жити в садочку з чотирма дітьми було незручно, тому жінка почала шукати квартиру.
Квартира стоїла 7 тисяч гривень. Як я мама чотирьох дітей, я на це ВПО їх, ну, якби оплатити не можу. Потім ми з тої квартири переїхали вже сюди, в район Ліски. Тут, звісно, менше, 6 тисяч ми платимо в місяць і плюс комунальні. Для нас це теж складно.
За словами Наталії, її чоловік зник безвісти у 2022 році в окупованому Херсоні. Відтоді жінка живе тільки на соціальні виплати.
Його схопили русські, він був в плену в них півроку, навіть не півроку, 5 місяців. Тоді приїхав додому, в нього були ребра побиті, сломані, він лежав в лікарні, приїхав додому. Ці русські виламували двері в нас, шукали паспорта, заставляли паспорта, ну, якби приймати. Потім він вийшов з лікарні і приїхав ж додому. Він опять зник. Він опять зник, і вже второй рік, і навіть дитина не знає його.
Про зміну місця проживання задумалася після подій 21 січня 2025 року. Тоді безпілотник вдарив у будинок навпроти.
Начали стекла сипатися, діти якби почали плакати, панікувати. Я сама розпанікувалась. Бачимо, люди спускаються всі вниз. Всі підвали були закриті. Я з дитиною маленькою не могла, ну, я навіть не знала, куди заховатися від цього.
Наталя каже, потребує допомоги від місцевої влади у вигляді іншого доступного для її бюджету житла.
Нам просто якусь би хоч рем'янку, щоб хоч пережити, ми не можемо просто назад додому вернутися.
Директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко каже, у Миколаєві наразі немає можливості забезпечити переселенців окремим житлом. Однак жінці запропонували переселитися до гуртожитку.
Тільки що зроблений ремонт, туди тільки що поставлені нові меблі, тобто туди тільки проходить заселення. Він ще навіть не заселений. Цей гуртожиток буде саме призначений саме для заселення внутрішньо переміщених осіб. Ми зв'язалися з нею, вона відмовилась Пояснюючи, що четверо дітей і вона одна, та не зовсім зручні умови для такої багатодітної сім'ї.
Юрист Станіслав Абакумов каже, Наталя Попова отримує всі передбачені державою в її життєвій ситуації виплати соціальної допомоги, крім пенсії по втраті годувальника. Проте для оформлення даної допомоги в жінки бракує документів.
Якби діти були офіційно зареєстровані саме на цьому чоловікові, який був її цивільним чоловіком і на даному етапі зник безвісти, можна було ще звернутися з заявою про призначення пенсії по втраті годувальника для дітей до повноліття. Але б тоді перестали виплачуватись інші виплати.
Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.